Перед началом цього відео рекомендую канал Назік and Рома. Хлопці знімають прикольні відео. Якщо у вас не вистачає гумору, цей канал для вас. Поки що на цьому каналі 16 користувачів. Підписуйтесь на них. Ссылка буде в описаннях. Ще в цих хлопців є ВК, також буде в описаннях. Вони роблять шапки для каналу. А ми погнали!
І всім привіт! З вами я, Іван, і це наша серія пляшкового виживання. Як ви пам'ятаєте, в прошлій серії ми добралися до пісочного острова, а в цій серії ми хочемо добратися, тобто я хочу до Джоглянового чи як острова. Зарані я вже підготовився, щоб вас не мучити. Я подобував булижника. Зараз перейду до первого лиця. І в цій серії, як я казав, ми хочемо добратися до острова з джунглями. Якщо ви пам'ятаєте, в прошлій серії ми добрались до такого острова. І ви, напевно, замітили, що на моєму каналі нерегулярно виходять відео. А я скажу, у мене то не вистачає часу, то ще щось. Що, дивіться, я буду... Блін. Ти звідси. В мене от йде одне відео, йде одне відео. А деколи один день йде відео, а другого не виходить. У мене нема часу. І ще одне. Я поміняв текстур пак, чи як, що... Так, в мене нові жителі. І представляєте, що? Це не житель, це зомбі. Так. Вам не прочулося. Зомбі-житель це. Бачите, він до мене. Це зомбі. Скелета ви ще будете бачити зовсім іншим. Якщо ви таки що зараз перемотаєте на 2 секунди чи то 3 секунди назад, ви побачите, як з цього моба випало як то гнила плоть, а вона кудись котилась. Але її не підібрав, як завжди. Так.
І якщо під цим відео назбирається 2 лайки, я випускаю знову нове відео. Ну як, йду знімати нове відео. Так. Давайте побудуємо сюди. Ми тут розмножили ще кактусів. Ми сюди захочемо. Ми сюди будемо сьогодні строїтись. Стаємо на shift і будемо. А поки я будую, я хотів вам сказати. Хто хоче, пишіть в коментарях, щоб я прокоментував його канал. Як ви з самого початку відео побачили, що я прокоментував Назік енд Рома канал. Але це класний канал. Якщо вам не вистачає гумору, це канал для вас. Ссылка буде також знову в описанні. І не соромтесь, пишіть в коментарях, чий прославте так канал, скажете. І давайте цьому каналу допомогти назбирати спершу 20 підписчиків, потім 30, 40 і так далі, потім 100 і так до мільйона. Так, ми ну ж є ж отак краще. Вони що, були факели? Чого це так? Я знаю. Як ви пам'ятаєте, я на 0.16.0, та, походу. Бета 2, походу, чи то на планчику. Та у мене древний страж. Хто ще не знає, що це за шахтерська усталость? Дивіться. Бачите? Чекайте, що так. Прийняв всю. Дайте вгадаю, на цьому острові є древний страж. Так. А, і ще одне хотів вам сказати. Хто не бачив мого предыдущого ролика, що як ти знаєш Майнкрафт, також буде ссылочка в описанні, що ви там, походу, дехто не повірив, але не написав це в сообщеннях, в коментарях, тобто, що двох-трьох босів нема. А оцей древний страж бос. А вони бос, бо я не знаю. Бо я вам там казав і ще раз кажу, що Ендер Дракон І сушитель, і цей древній страж. Ну ні. А. Чого зараз ніч наступає? Йо, блін, я і забув. Скільки це буде? Що ну? Ну, класно, ще й в мене блоків нема. І що я буду делать? І що мені скажіть, я буду делать? Самогубство це буде тупо. У мене дивіться, які речі ще й пішли. А я дещо придумав. Що це тупа ідея. Він ще й зараз ніч наступає. Ні, походу. Тупа це ідея. Кактус, походу, зараз. Ну, зараз перевіримо. Та він ломить. Я хотів тут во самогубство зробити. Але деякі речі би мої впали. Ну, там лава. Так. Блін, чого на мене той ефект? Дехто подумає: Іван або Ваня, чого ти не вмреш самогубство і цей ефект зникне. А отак, подивіться, в мене є ще й алмазні речі, алмазна броня. Що ти тут робиш? Я чую його шукну. Що ти зараз? Єсь. Так. І ще є. Ай. Ну, шкода мені цих речей. Що там було? Тепло. Цей уровень, другий уровень, але не знаю для чого. Але це пляшкове виживання, я так думаю, буде длитись 10 серій. Це приблизно. Так, во наша кроватка. І тут. Та ви издеваетесь! А лягти спати я зможу. Фух. Блін, а. Я кроватку зможу зламати? Я йду топити.
Як мені вмерти? Як мені вмерти? Або ні. Можна не вмирати, можна почекати. Та і я ще знайшов оце, і тут вола. Давай, шахтаркою осталось. Ура! Так класно почуватися в новій позі. Бо лава. Хто не вірить мені. Так. Все. Сількох має хватити. А давайте кирку лише. Не знаю, що вона з нами знадобиться. Це лише. Ай. Добре, кирку візьму, когось залишу. Не знаю, кирку навіщо туди. Ай, не вибачаюсь. Все, ми повертаємося. Чекайте. Все добре. Так, і давайте підемо туди нарешті. До нашого острова. Не відлікай. Що там моби? Або менше серій, бо там, походу, якщо я не помиляюсь, тут ваші два острова лишається. Тут во під нами огняний острів з джунглями, це не рахується, і оцей. Так, тут во два острова, там ще один, три, чотири. Чотири острова нам лишилось добудувати. І потім треба добудуватись до нашої деревні. Там вбити Ісушителя. Та, вам не почулося, Ісушителя саме. І тоді ми пройшли пляшкове наше виживання. Та, все так на тяжко. Але не знаю. Ще хотів вам одну інформацію сказати. Але це, походу, ну, не всі не знають. Бо я грав на одній зборці такій, але не знімав. Але то, походу, мод чи що. Хто знає, вгадайте, в кого більше жизни? В Ендер Дракона чи в Ісушителя? Зараз доберемося до нашого острова, і я скажу відповідь.
Так. Ну, я зараз можу поспорити, що зараз на мене ефекти та йдуть. Дякую. Чекайте, а якщо в мене на ті ефекти, то я що, битися не зможу? Не кажіть, що я збитися не можу. У мене одне питання, як я доберуся сюди? У мене одне питання, як сюди добратися? Тут ви тільки ламаючи блок. Добре. Давайте хіба отакий заборчик зробимо. Не знаю навіщо. Але туди нам точно не хватить ресурсів і ліпше з того так йти. Ну нічого мені робити. А, я забув. В Иссушителя 450 жизни, якщо не помиляюсь, а в Ендер Дракона 200. Тобто Иссушителя тяжче вбити. Так. Виходить, що так. Я не знаю, як я його буду просто, бо, як ви пам'ятаєте, що в першій серії чи то другій ми знайшли багатство, але воно не зачарене було. І я не знаю, як ми його вб'ємо без зачарки. Блін, давайте я на паузу поставлю. Тому мучительно. Ще я хотів вам сказати, поки я чекаю ще 2 хвилини, в групі ВК, в моїй групі ВК буде також знову ссылка в описанні. Там в мене голосування. Чи хочете, щоб я відкрив свій сервер? Бо двоє чоловік проголосувало, що в 2017-му, а друга підписчиця, що в потім. І ще там в мене різні голосування. І ще одне, якщо на моєму каналі назбирається 10 підписчиків, в моїй групі ВК буде конкурс на 50 рублів.
То якщо на моєму каналі не збирається 10 підписчиків, в групі ВК, буде ссылка в описанні, виходить такий конкурс на 50 рублів. Якщо на моєму каналі 20 підписчиків, 100 рублів, якщо 30, 150, і так збільшується 50, 50 і 50. І так доходить до великої суми. Так. І якщо ви забули, то, блін, <laughs> заговорюся. Не соромтесь, я прокоментую ваш канал, але мінімум на вашому каналі має бути 5 підписчиків. Ну, може 3, 4, але мінімум 5. Це найкраще. Бо якщо зараз напишеть хтось проголосуй мій канал, я там знімаю, мене нема там відео, я там буду знімати кльові відео по Майнкрафту, качество дуже класне буде, пройде рік, і на тому буде багато підписчиків в каналі, а там нічого не вийшло. І відео взагалі галімі будуть. Нам ще залишилось 30 секунд, а в нас є пауза. У нас вже лишилось 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І зараз будемо готуватись, якщо зараз не накладуть нас знову. Чо? Ви здіваєтесь? Як на цей острів попасти? Як? Що я зробив? Як на цей острів попасти? Дайте мені спитатись. Як? Як попасти? Бо я ще читав правила, що треба побувати на ньому, а не добудуватись. Я біля стекла, все, я провідав його. Як мені до нього добрати? Клас. Привіт. Я не знаю, як я з висоти, ну не знаю. Давайте провіримо. Я зараз при вас заходжу в творческий.
Але я потім повернусь. Блін, ще й день, ніч починається. Стаю сюди, перемикаю на режим виживання. Воно каже, чекаєте, тут вам показує, що. А ні. Побачилось. Ви так кричать, що я читерю. Я просто хочу повірити. Звідси буде вони мені той шахтерської усталості. Що це таке? Бо як мені попасти, скажіть? Бо треба туди. Бо є тільки два рішення. І одне рішення, я не знаю, чи воно правильне, тобто неправильне, чи воно. Чи той древній страж дістане сюди. А друге рішення то перейти в творчий режим, зламати стекло, перейти до виживання. Все, я побував на цьому острові і все. Ну, зараз подивимося. А в нас є пауза. Ще хотів, поки я чекаю, а нам це залишилось личні секунди. Не забувайте про лайки, якщо два лайки, нова серія. І я надіюсь, що зараз в мене що сюди древній страж не дістає. Ви іздіваєтесь! Як мені сюди добути? Ну, напишіть в коментарях, як ви кажете, я зараз перейду. Наша серія вже длиться як 20 минут. То пишіть в коментарях, як ви кажете, мені якось добратись динамітом сюди підірвати, чи що, бо пісок в мене є, а пороха то трохи буде складно. Це чи перейти в творчий режим і пробити тут твоє стекло, і все. І ми побуваємо на цьому острові. Я не знаю, як ми на цьому острові побудемо. То, якщо два лайки, нова серія, не забувайте про підписку на мій канал, на підписку Назік енд Рома. Ссылка буде в описаннях. Ще голосування в групі ВК. Не забувайте, пишіть в коментарях, чи мені ще терити, чи зробити динаміт, або ще щось. А з вами я був Іван. До нових встреч. Пока!